Thank you.
Do you want coffee with milk?
Coffee and milk, yeah. Thank you.
Okay.
Ну что, давай, Вита, встретим. Да, Супер. Grazie. Grazie, grazie.
Año feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos cumpleaños feliz.
Thank you very much. Oleg? Happy birthday to you. <laughs> Thank you very much. Такий у нас сьогодні раночок з п'ятдесяткою. Олежик, як ти докотився до такого життя? Я бачу, що тут щось тут тобі приготували від готелю. Як тортик? Смачний?
Super, super.
Schmeckt gut? Олежик відкрив, відкрив листа.
Sehr geehrter Herr Mann,
Що тут написано? Geburtstag.
und wünschen wir dir Geburtstag alles Gute und viel Glück.
Auf Deutsch.
Як? Все добре?
Тоже танцовку снимал.
Опа!
Тут тоже какой-то ютуба.
Зараз, якщо буде видно, бо ця камера не приближає. Може піти з ним потанцювати?
Иди потом.
Ой, він там не сам, біля нього вже дама.
Я же говорю, подружка снимает.
Блін, там дама. Ой, я чуть не попала. Подивіться, яка краса, де ми. Ми прийшли знову тут погуляти. Подивіться сьогодні, який океан могучий. Аж піна, подивіться. Вода дістає аж до нас. Це просто вау.
Океан. Морская стихия. <laughs>
Боже, сьогодні такий неспокійний, але такий гарний, такий прекрасний. Ми, ну, подивіться.
Совесть. Подышать ингаляцию. Бурно, все бурно.
Гори.
Прям пена, смотри.
Ми повернулися до готелю. Ми погуляли так добре, що єлі дійшли на гору, і тут приходимо до готелю, а в нас тут келихи, так?
Фужерчики. Записочка.
Треба прочитати, що там. І записка.
Написано, что.
Тут німецькою і по-їхньому, коротко кажучи, що тут ще якийсь сюрприз чекає. І ми дивимось, а у нас тут... І ми дивимося, у нас тут шампанське, Олежик, нам ще. А ми купили собі там щось...
И вот
Ой, вибач, стукнула Олега.
угу.
А ми купили вино.
И письмо. Письмо. Написано, что э, дирекция отеля и тим желают вам э, сегодняшним днем рождения всего хорошего и счастья. Желают нам хорошего, мне, мне желают хорошего дня. И если какие-то вопросы есть, то мы, они всегда в нашем распоряжении.
У нас свято продовжується. Олежик купив винце.
Хамончик у нас є тут. У нас тут все по-простецьки.
Очень смачный хамончик. Фуэт колбаска.
Ковбаска.
Все испанская, исп, испанская кухня.
Були помідорки, які ми вже доїдаємо. І ось сирок дуже смачний з фетом цим. Ой, сирок з хамончиком дуже смачно. Це все так разом дуже пасує.
Это белый хлеб.
І з... ще білий хліб, дякую, що Олежик дає мені хлібець.
Да.
Ми тут все по-простому, бо в нас тут ні, но... ні ножика немає, нічого немає. Ми собі так.
Самое главное, е у нас вот
Саме головне, ми є і є так. І є, Олежик показує, панорама.
панорама.
Є ця краса.
Океан.
І ми відпочиваємо вдвох.
И мы
Все.
кайфуем.
Таке в нас свято сьогодні.
Святом. Кайфуем. Мы уже были, пообедали в ресторане, теперь решили полдник здесь, а дальше вечером посмотрим, как карты лягут.
Подивіться, яке небо сьогодні. Ми тут з Олегом на балконі засідаємо. Олежик, ти це чуєш? Ви чуєте ці звуки ці? А що це таке? Це хвилі, може.
Да, сильный ветер дует.
Вітер? А може, вулкан прокидається? Останній раз був в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Вулкан Тейде тут такий є відомий. Аж страшно, коли чую ці звуки.